Всім вітання, мої любі, вітання з міста Харкова. У нас сьогодні вже двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, четвер. А це означає, що ми з вами зустрічаємось в Тіктоці буквально на тридцять хвилин. Будемо говорити про фінанси, про те, чому вони до вас не доходять. Хоча от ви все робите, от буквально за хвилину, за шаг до успіху, до якоїсь справи, все таке чух, і кудись воно зникає. Або чому так буває, коли у вас з'являються фінанси, е, гроші, відразу щось таке знаходиться, і їх потрібно кудись діти. Про це будемо говорити. Ну, а зараз запитаємо у Всесвіту підказку на сьогодні, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним, щоб у нас там з вами звезды сошлись, и то, что мы там все запланировали, осуществилось. Это духовное освобождение и полет души. Подивіться уважніше на малюнок, про що він тут для вас, що ви тут для себе бачите. Це метафоричні картки, для кожного є своя підказка. До речі, всі ті інструменти, з якими я працюю, їх можна замовити. Напишіть мені в особисті, поговоримо. І те, що може на сьогодні відволікати від наших справ, бути антиресурсом, це замкнутость і внутрішній голос. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас, що ви тут для себе бачите. І якщо ми будемо відчувати, що наш внутрішній голос кудись нас не туди веде, або, знаєте, от якісь сумніви, є ще таке, мы думаем, что мы думаем правильно, на самом деле мы шли совсем в другую сторону. Это тоже о внутреннем голосе. А, і які стратегії нам допоможуть? Вибираємо число від одного до чотирьох. Ті, хто вибрав число один, ваші стратегії, ваші дії для того, щоб повернутися в ресурсний стан, ось такі. Ті, хто вибрав число два, ваша стратегія ось така. Подивіться уважніше, про що тут, що потрібно зробити, або який емоційний стан. Ті, хто вибрав число три, ваші стратегії, ваші дії ось такі. І ті, хто вибрав число чотири, ваші стратегії і дії ось такі. Бережіть себе. Янгола-охоронця. Пока-пока.